Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам хотів розповісти, що я сьогодні на флешку завантажив Windows 10. Дивіться, що я зараз роблю. Зараз там я буду спочатку перевстановлювати 10 Windows, а потім після того, як я перевстановлю, завтра там я перенесу цей комп'ютер, на якому в мене зараз Windows XP Professional. Туди я завантажу Windows 10, поставлю версію Windows 10 Pro. От, як завантажити, нагадую. Дивіться. Просто берете на флешку, скачуєте офіційний образ Windows 10 з сайта Microsoft. Далі, що ми робимо? Коли завантажили, витаскуємо, витягуємо обережно флешку і після того. Так, і після того, що ми робимо, це ми дивіться, ми вимикаємо наш ноутбук або ПК, коли натискаємо клавішу F2, Delete або F3 і натискаємо там швидко. І після того, як ви зайшли в BIOS, потрібно там наприклад, на 1, на п'яту або четверту функцію натиснути, там буде пристрій USB. І натискайте, вибирайте вашу флешку, і у вас починає завантажуватися Windows з флешки. Які краще завантажити Windows? Ну дивіться, якщо у вас, наприклад, старенький ноутбук і ви хочете перевстановити Windows, якщо у вас там, наприклад, стоїть 64 розрядна система, ви поставте 32 розрядну. Як це зробити? У вас там, коли ви будете створювати USB носій, у вас там буде стояти там, наприклад, параметри вже рекомендовані, ви прибираєте галочку і ставите 32 розрядну систему. І після цього ви обираєте мову, версію продукту. Це в нас я буду перевстановлювати 10 Windows. От.
Там стоїть 64 розрядна операційна система. Я буду міняти на 32 розрядну, тому що говорять, що, ну, дуже погано працює, зависає. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Скоро вийде відео, як я перевстановлюю Windows.